Справжній лазнепральний комбінат на колесах отримали військові медики від львівських волонтерів з Українського католицького університету. Вже найближчими днями його передадуть у 66-й мобільний госпіталь, що напружено працює на передовій.
Безперечно, цей пральний мобільний комплекс, він надзвичайно потрібний, надзвичайно корисний саме там, на передовій. Мати можливість привести себе до порядку, попратися, помитися, належним чином поїсти. Це буденні речі, які необхідно забезпечити хлопцям на передовій.
Комплекс оснащений резервуарами для води об'ємом на 1000 літрів, має 4 пральних та 2 сушильних апарати. Завдяки електрогенератору ця лазня на колесах цілком автономна.
Цю машину ми не просто пакували все відразу, ми її трошки реанімували з середини, ми шпаклювали, ми малювали, укріпили дно, потім покрили ламінатом. Там є насос глибинної подачі води, який чи з річки, чи з озера може качати воду.
На облаштування автомобіля витратили 115 тисяч гривень. Кошти збирали не лише силами українських парафіян, допомогли також віряни з Італії. Волонтери планують відремонтувати ще одну таку машину.
У нас зараз на території нашого гуманітарного факультету стоїть ще один такий ЗІЛ з кунгом. І, властиво, ми його так само програмуємо як прально-банний комплекс.
Представники католицького університету провадять не лише волонтерську діяльність, вони також допомагають пораненим бійцям та часто виїжджають у зону АТО для душпастерської роботи. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Володимир Кухарський. Час Че.